Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Ну що, про самотність, про причини ми подивилися, а тепер я хочу подивитися саме про вихід вас з самотності. І сигніфікацію робити не буду, будемо вдавати те, що це відноситься до тих людей, з якими відігрався частина перша, частина друга. І це буде як продовження, але назву буде мати про вихід із самотності. Дивимось далі. Це як продовження. Це частина третя. Будемо так вважати. Це частина третя. Про вихід із самотності. Десятка пентаклів, сімірка мечів, світ. Ну, дивіться, тут цікава така комбінація йде, дуже позитивна перша карта, так? Але десятка все ж таки завершення, так? Як би там не було. Я можу так сказати, ви знаходитесь під враженням або для вас важливо, хто що скаже, ви як в впливі в чужих сценаріях. Давайте так, ці карти вам говорять звільнитися від чужих сценаріїв, як повинно бути. Це вихід із самотності. Тому що в глибині ви хочете стабільності, ви хочете своє коло, відчуття дому, безпеки, родина, накопичення, діти. От це все по десятки пентаклів, так? Але шлях по сімірочки мечів виходу іде не через підвлаштування, а тут більше сімірка мечів – це чесність з собою. Тому що ви можете з кимось або для когось грати роль, одягати маску, ховати частину себе або бути для когось зручним. Світ – це завершення циклу, це тут самотність закінчується, бо ви виходите в світ, ви кордони розширюєте.
І тут карта світа вам зазначає те, що я вам сказала в другій частині, що не потрібно шукати того, хто буде доповнювати вас або закривати вашу порожнечу. Вихід не кількості контактів, а зараз автентичності. Вот, що я хотіла сказати. Який ваш крок до близькості з людьми? Давайте так характеризуємо. Трійка кубків, жриця, паж жезлів. Дивіться, така ніжна енергія легкості, така енергія, ніжна відповідь, <laughs> давайте так, тому що тут такі карти вийшли. Перший крок – це гра, цікавість і про трохи спонтанності, без самозради. Трійка кубків – це легкість, легкий контакт, спільне радощі, флірт, несерйозні розмови одразу. По жриці залишайтеся бути собою, не відкривайте всі карти. Потрібні межі, і це не холод, це не погано, це добре. Паж жезлів – це про маленькі ініціативи, повідомлення, запрошення, якась іскра повинна бути у вас. Енергія початківця, десь людина, яка, знаєте, що цікавить, коли людина не відкрита повністю тут і зараз. Розумієте? Що допоможе вам відкритися без страху? Шестірка жезлів, четвірка кубків, паж мечів. Дивіться, коли ви вже не боїтеся відмови, коли ви не боїтеся близькості і не зменшуєтесь, не втрачаєте самоконтроль, внутрішнє відчуття «я достоїн чи достойна», Дозволити собі не хапатися за кожну можливість. Розумієте? А ви маєте право хотіти більшого, і ми в першій і другій частині дивилися по причини, що у вас висока планка, не втрачайте це. Чесні розмови, навіть десь, можливо, навіть незграбні. Краще незручно, ніж мовчки, ніж потім жаліти. Яку внутрішню опору ви можете знайти вже зараз? Зірка, четвірка жезлів, п'ятірка кубків, королева пентаклів. Дуже класно. На дні колоди у нас десятка жезлів. Я побачила, просто вам від чогось важко. Вас або обов'язки, або це більше, знаєте, про що? Фінал у вас, ви боїтеся, можливо, оце, що ви звикли постійно на себе дуже багато чого нести, тримати та інше. От яка внутрішня опору ви знайдете вже зараз? А ваша, насправді, опора, вона ніжна, стабільна. Ви вмієте самостійно створювати безпеку, починаючи саме з себе, не з когось, не для когось, розумієте? Тому що ви не зламані, ви можете дозволити собі сумніватися, десь заперечувати. Ваша опора саме в вас і ваші цінності, починаючи з себе, не дивлячись на важкість, не дивлячись на те, що у вас може ще бути отголоски того життя і того, що ви несете зараз. Можливо, це відповідальність, можливо, перевантаження чимось. Тобто загальний підсумок такий – це самотність, це не покарання і це, власне, не застій для вас.
Це не про чекати, це перехідний період. І зараз карти кажуть вам, що ви вже виходите повільно, але по-справжньому. Розумієте? Чесно і по-справжньому, саме для себе насамперед. Тому що карти вам зазначають, що потрібно починати з себе. Турбота починається з себе. Стабільність починається з себе. Ви повинні розуміти, чого ви насправді хочете. Якщо ви хочете, щоб вам закривали вашу порожнечу, то не здивуйтеся, що до вас прийдуть люди, яким потрібно буде вам прикривати. Розумієте? Тому що ваша цілісність, вона насамперед в вас. І ви вже це по цим картам зрозуміли. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам відігрався цей розклад. І до зустрічі. Бережіть себе і своїх близьких.